Вітаю вас, брати та сестри. Хочу розділити з вами радість і помолитися за нашого брата Ігоря Піголенка. Його привезли, змогли його евакуювати вчасно з позицій під Бахмутом і стабілізували його і відвезли до госпіталя. Зараз він перебуває у шпиталю. Зробили необхідні ін'єкції і там процедури роблять, тому що пробиті легені і перебиті уламком ребра. Ну, але обезболюють його і анестезію вводять і роблять усе необхідне. Він подзвонив і дякує церкві за молитву, передає вітання всім. <laughs> Він в такому стані, він же ж вміє, і вчиться. У дорослому віці він навчився грати на музичному інструменті, на синтезаторі. І він прославляв Бога у церкві, граючи на синтезаторі. Він там невеликий майстер, але мав до того побудження і щиро славив Бога. І тому, коли він мав можливість дивитися богослужіння, він особливу увагу приділяв прославленню. І він передавав дуже велике вітання прославленню церкви і казав: пастор, передайте вітання, вони великі молодці, піднімають дух і так гарно співають. Тому прославлення, великий привіт вам від нашого брата у Христі. І, звісно, дуже щира подяка за ревну молитву, за те, що коли тільки він подзвонив, він просто мені подзвонив, розмова тривала, можливо, не більше 10 секунд, він просто крикнув: пастор, мене поранило, моліться, будь ласка. <clears throat> І ми почали одразу молитися, я написав молитовну групу, ви підключилися. І це дяка Богу, тому що <clears throat> на тому напрямку не завжди є можливість евакуювати вчасно поранених, тому що постійні обстріли і велика небезпека. Але з Ігорем, слава Богу, вдалося це зробити, вдалося його вивезти і вивезти відразу, фактично там через, можливо, протягом однієї години після поранення. Це дуже швидко. В умовах війни це дуже швидко.
І зараз він знаходиться на лікуванні. І давайте помолимося ще за його відновлення і за те, що Господь його беріг і тримав у своїй руці. Амінь. Батько, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за Твою милість, за те, що Ти Бог, який відповідає на молитви. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти почув нашу молитву, наше заступництво і врятував життя Ігорю. Ми дякуємо Тобі за лікарів, військових медиків, які прийшли вчасно і надали йому допомогу. Ми дякуємо Тобі, він розповідає про те, під яким кутом і як зайшов і вийшов уламок в тіло, що і якби інша траєкторія, його вже не було в живих. Але ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти Бог, який тримаєш нас у своїй руці і виправляєш обставини. Ми дякуємо Тобі за те, що Ігор живий. Боже, благослови руки лікарів, життя лікарів. Дай їм, Боже, мудрість Твою і благословіння Твоє, щоб Ігор отримав усю необхідну медичну допомогу зараз у лікарні. Ми просимо Тебе, Батько, в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти благословив і дав Ігорю силу Твою, просто надприродню силу до відновлення і до зцілення. Тато, в ім'я Ісуса Христа молимо Тебе, зціляй його надприродньо. Тато, в ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, благослови сили його організму, щоб він незвично швидко відновлювався, щоб загоювалися його рани, щоб відновлювалися його клітини, Тато, щоб відновлювалося його здоров'я. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, будь із ним поруч, як Ти був з ним на полі бою, і там, де дуже багато людей загинуло, і коли все його відділення було поранене, він залишився з ними. Тато, він свідоцтво Твоє, свідоцтво Твого захисту і свідоцтво Твого спасіння на фронті для свого оточення. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг йому життя сьогодні. В ім'я Ісуса Христа просимо, Твоя рука нехай буде на ньому весь цей час. Нехай все його життя буде свідченням Твоєї слави. Тато, в ім'я Ісуса Христа, нехай все, що з ним відбувається, Боже, буде під Твоїм контролем. Тримай його у Твоїй руці. Благослови і направ його. Віддаємо його в Твої руки, бо віримо, що так, як Ти можеш попіклуватися, навіть ніхто з людей не зможе. Тому в ім'я Ісуса Христа, Боже піклування, Божа підтримка, присутність Твоя в його житті і зцілення силою Святого Духа нехай відбудуться в ньому. Амінь. Ще раз дякую, брати та сестри. Будьте благословенні за те, що ви відгукнулися. Будьте благословенні за те, що ви вірні заступницькій молитві за наших воїнів, за тих, хто нас захищають. Будьте благословенні за те, що маєте серце чуттєве до Духа Святого. Нехай Господь буде з усіма нами. Амінь.